Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Привіт, малята! Я дуже радий вас бачити. У мене сьогодні день народження, але я засмучений, бо у мене немає друзів. Малята, будь ласка, зліпіть мені друзів, сніговичків.
Для роботи нам знадобиться дощечка, серветка, стека та пластилін. Великий шматок пластиліну стекою розділимо навпіл. Одну половину ділимо ще навпіл. Великий шматок розминаємо і скачуємо з нього кульку. З двох менших шматкочків білого пластиліну теж скочуємо кульки. Отже, скільки в нас вийшло кульок? Вірно, три. Чи однакові за розміром у нас кульки? Так, не однакові. Одна велика та дві маленькі. Тепер з'єднуємо кульки притисканням. Ось такий сніговичок у нас вийшов. Далі зробимо сніговику оченята. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо з нього кульку і притискаємо оченята до сніговичка. Далі робимо носик. З помаранчевого пластиліну відчіпуємо шматочок. Спочатку робимо кульку, а потім рухами вперед-назад робимо овал і трішки витягуємо один кінчик і притисканням приєднуємо до сніговичка носик морквинку. Тепер робимо ротик. Відчіпуємо маленький шматочок червоного пластиліну, скочуємо маленьку ковбаску і притискаємо до сніговика. Тепер зробимо сніговичку шапочку. Зазвичай шапка у сніговика – це відро, а ми з вами зробимо із пластиліну.
Скочуємо шматок пластиліну у ковбаску, потім його сплющуємо і з'єднуємо. Беремо ще невеликий шматочок зеленого пластиліну, колір шапочки може бути будь-який. Скочуємо його у кульку, розплющуємо і приєднуємо. Ось така вийшла в нас шапочка. Далі зробимо ручки, гілочки. Беремо шматок чорного пластиліну, розкочуємо у ковбаску і приєднуємо до сніговичка. Ось такий сніговичок у мене вийшов. А які вийшли у вас сніговички?
Дякую вам, малята, що зробили мені друзів. Тепер мені буде весело. До побачення!